Прикиньте, народ, Хоффман. Виїжджаю з міста на, на базу. Дивлюсь в приложенні, коли приїде посилка. Пише, що до вісімнадцяти нуль нуль сьогодні до вечора приїде. Ну ладно, думаю, вечором потім заберу. Коли приїхав на базу, приходить сообщення, що посилка на відділенні, приїдьте, заберіть. Ну, ядрить Мадрид. Зараз прийдеться, покажу, е- що ми встановили на Масея, і полечу на почту, заберу сою, посівну кучеряву, три сорта, канадська. Дорого, неймовірно багато. Про це все далі у відео розкажу. Е, подивимося, яка соя. Замовили е, три, я ж казав, що три сорта на три ділянки. Будемо сіяти, будемо висівати і будемо спостерігати. Ну і давайте я тут покажу, що вчора ми встановили. А ви, кстати, лайк поставили чи не поставили вже? Я щось не, не, не помню, чи казав, чи ні. Так що не забувайте поставити лайкос, напишіть свої коментарі з приводу того чи іншого. І що я вам покажу? Покажу, що вчора приїжджав сервіс до Масея, і ми встановили е, третій фільтр або фільтр-сепаратор, кому як е, подобається, як то кажеться. А ну, якщо синім. О. Е, встановили його. Виходить як? Тут була одна трубка, яка йшла від бака на оцей фільтр. При встановленні цього сепаратора е, трубка замінена, та, що йде з бака, встановлена, я, я так думаю, що, мабуть, коротша. І, соответственно, щоб соєдинити сепаратор з фільтром оцим, е, теж встановлена коротка е, шлангочка. Кронштейн отакий встановився, там он є кріплення на два болта. Е, Тут чуть-чуть ми його відвели ось шайбами, тому що отут не було зазора. Кажу, не годиться так, воно протре або от, от бак пластиковий, або оцю колбу. Е, Плюс так само міняти зручності немає. Не знаю, що так, то ли оцю конструкцію, ну, оцей би угол сміло можна було б, да, додати ось сюди, і ця проблема б одійшла. Е, ну, що є, що є, як то кажуть, з завода воно б це все діло смотрелося б краще, качественніше, і я думаю, е, оцих би шайб не було. Ну, а довстановлювати, е, получається вже отака, отакий момент. По солярочці, дивіться, як сльоза, до неї тут питань немає. Е, даже сервісник був здивований, каже, оце солярка, оце бомба. Ну, я казав, що ми робимо два відстії, ми до солярки відносимося відповідально, тому що чим вона чистіша буде отут, а в баку, е, тим довше проходять наші е, оці всі робочі органи, в частності отакий насосик, який стоїтиме півмільйона грошей. Ну і оті чотири конструкції, які називаються форсунки, які розпилюють нашу солярку. Согласні зі мною? Согласні, я думаю. Але встановили цей фільтр, все одно хай буде. Е, лишнім воно не буде, я то все кажу, що солярки то уверений. Ну, чесно скажу, ну так надо. Ну, от, ну от реально так надо.
По-другому об'яснити я вам не можу. Ну так надо. По ціні питання. двадцять тисяч, точно, точніше, вісімнадцять, дев'ятнадцять вісімсот вийшов цей сепаратор в залежності від, як мені сказав Сірий, долара, євро, там коливання, підросло, упало і так далі. Плюс його встановлення. Встановлення не знаю, бо мені ще рахунок ніхто не виставляв за е, встановлення. А сам фільтр з цими своїми всіми трубочками, шайбочками, встановлення, о, без встановлення. Оце він стоїть дев'ятнадцять вісімсот, рахунок виставили. Ще навіть не оплатив, зараз треба хоч оплатити, йо-моє. Е, тому, щоб мали на увазі, якщо у вас отакий дракон, е, який куплений раніше, ніж зараз, ну, не, не в цьому році, і у вас немає цього фільтра, ви можете його сміло доустановити. Е, я думаю, поганого в цьому, ну, немає нічого взагалі. А позитив повинен бути. Ну, правильно, правильно. Оце ще залишилося з трубою, да, оприділитися, переносить її на кабіну чи не переносить. Принципіально вона мені не мішає, чесно я вам скажу. Але, але хлопці думають розробити вже типа кронштейн, щоб можна було винести кабіну сюди. Ну там такий ценник мені як озвучили, я вам озвучувати його не буду, тому що і очі, як і, і очі у вас вилізуть на лоба, так як і у мене. Ценник просто <laughs> космос. І я не знаю, за вихлопну, мабуть, заморачуватися точно не буду, тому що воно е, мені не принципово. Ну, от бачите, вже нові моделі йдуть, вихлопна по кабіні, фільтр-сепаратор, дві фінтіклюшки додали. Все, даний трактор в порівнянні з тим, що ми купляли, і зараз він коштує на вісім тисяч євриків дорожче. А всього-навсього дві опції, вихлопна і е, сепаратор. Ну, може, ще щось там по мілочовці, я не знаю. Ну, грандіозно, нема нічого. Е, так що, то такі діла. Встановили, так що, щоб знали, якщо у вас є такий трактор, є така потреба, хочете встановити такий фільтр, звертайтеся до своїх дилерів. В частності, в моєму випадку в нас Інфорс, ну а у вас може бути Амако, чи Квінта, чи откуда ж, дивлячись за кожного регіону. Ото, народ, такі діла. Все. Це показав. Зараз лечу на почту, забираю сойку. Приїдемо і будемо робити розпаковку. Кому ця вся тема про сою інтересна, залишайтеся. Я думаю, мені вже так крутить відкрити, подивитися на ту сойку качественну, канадську, дорогу яку. Так що не перемикайтесь, лайкос з вас, відос з мене, ви помните, да? Я на почту. Для мене минут сорок, а для вас секунда. І далі продовжимо. Сьогодні менше присіла машина. Ну, як не крути, менше і вантажу в будці, да? Забрав я, значить, уже і іншу сою. Думаю, суміщу це все діло в одному відео. Це у нас Піонер серії А. Це у нас канадська. Як добре, що кінчився соєвий бум, який був в минулому році.
Ну як, і хорошо, і погано по-своєму, да? Ну всі ж думали, знаєте, як соняшник по семочки, семочка по подсолнуху, а потім ми посіємо сою, і в нас буде врожай три тони. Ні, так не буває. І такого не буде. Е, я дядь Ваня, коли приїжджав з Дніпропетровщини, купляв сою, я йому кажу: дядь Ваня, ви після чого сіятимете? Каже, після соняшника. Кажу, там врожаю неймовірного не буде. Ну, людина здрава, він каже, ну, звісно, я це все діло понімаю. От соя по сої два-три роки, хтось і дванадцять сіє, ну ми так не практикували, що більше трьох років соя по сої, тому стверджувати не можу. Але коли людина це все розуміє, то це все нормально, адекватно. А коли один рік посіяли і кажемо, що е, соя така сяка, пересяка погана і така е, негодяща культура, то я думаю, це неправильно, тому що ми теж це стільки років її сіємо, да, там грандіозних врожаїв, особливо коли ми СЗшками його сіяли, не було. Було там один і два, півтори до двох тонн. Коли пішли сіяти комплексами, нанімати, о, там уже пішов врожай два і два, два і п'ять, на одному було два і сім, ну там лишній дощ пройшов. А потім, як посіяли точним висівом нашу сою Піонер, двадцять три, двадцять, двадцять третьому, получається, році було її врожайність на ділянці тридцять два, тридцять два центнера. Це доволі непогано, сорок, тридцять п'ять ми не збирали, рекордних врожаїв не було. Ну та ладно, це все монолог, давайте про сою. Оце у мене соя Піонер серії А. Приїхала від Сані, воно вийшло в тому році, що ми посіяли, помните, а вона щось так хіровенько зійшла, ну на той час вже не було в нього посівного матеріалу, щоб відправити, і ми вирішили, е, питання полюбовно вирішити, щоб він мені в цьому році відправив, ми посіємо і так далі. Це ми в нього брали стільки років назад. Піонер серії Т і Максимус. Максимус ми сіємо по сьогоднішній день, а Піонер серії Т вивели, ну, щось нас на тій ділянці влупила мозаїка. Чим це спровоковано, чи самим насінням, чи це щось було в ґрунті, ми не знаємо, тобто ми її тоді забракували. Так як серія А, Піонер серії А, це доволі непогані сорта цієї ж сої, попробуємо ще його. Хочемо дійти до істини до тої, що не менше сіять на тридцять п'ять. тридцять п'ять все-таки це йде, ну, довго. Якби, ну, весна була посівна, була в нас там дві-три неділі, це одне. Коли в нас за три, чотири, п'ять днів треба всі посіяти все, і кукурузу, і сою, а сою це ще й на тридцять п'ять, це все дуже багато часу на це все потрібно. Так як по, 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 по суті, да, там, допустим, площа е, там, вісімнадцять гектарів, да, хай буде так. І два проходи, це вже буде тридцять шість, тобто це тупо день. А так можна було посіяти тридцять шість гектарів, а ми, по суті, закриємо тільки вісімнадцять. То коли сівалка тридцять п'ять міжряддя, ото воно. А коли сімдесят зі зміщенням, то чуть-чуть довгенько. То ми хочемо убрати е, максимально тридцять п'ять, щоб було тільки сімдесят. Тобто як кукурудзу пішов, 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 пішов. Е, По тридцять гектарів, грубо говоря, в день, е, скільки там, п'ять днів і вже всі, всі площі оціяні, ну, грубо говоря, так. Значить, зараз ми це все діло розпечатаємо, покажу, покажу, е, як піонер серії А, так і е, дану е, цю ж, канадську. А, за канадську ще ж не розказав. Получається як? Е, на Ютубі, народ, є канал Юрок Фермер. Ми з нею чоловіком спілкуємося. Кстати, перейдіть до нього, е, підпишіться на його канал. Він замовив собі е, теж отак, як і я, три сорта. Буде сіять, буде пробувати. Я зв'язався з ним, кажу, де ти брав, що до чого. Він мені все розказав, оказується, це його там чи однокурсник продає дану сою, чи е, знайомий хороший. Я з ним зв'язався, об'яснив ситуацію, кажу, треба отак, отак, розкажіть по сої. Він все розказав, фотографії поскидав. Я замовив три е, сорта: Рубі, Отава і Краун. Рання, середня і пізня. Е, з, з різною кількістю, бо там тих більше, тих менше, ну, на определенній площі. Е, посіємо, попробуємо. Надіємося все-таки, що нормально. Е, сойка як має бути. Але відправимо зараз на, одвезу на аналіз. Зараз якраз от розпечатаю мішки, упакую, одвезу. Тільки не Анжелі Палівні, яку ми е, з Михайловичем Олександром Луценко розрекламували на весь Ютуб. Тепер у неї ціна шістсот п'ятдесят гривень за один аналіз. І мені це зараз чотири сої одвези під три тисячі отдай, плюс почта. Да? Ось по місту знайшов людинку, двісті гривень аналіз, любе кіно. А шістсот п'ятдесят це вже, це вже я не знаю, це вже золота должна бути та соя. Е, якось так. Зараз я давайте е, відкрию, покажу і ще чуть про-, про-, порозказую, прокоментую. До речі ж, посилання на людей, яких купував сою, канадську чи Піонер серії А, ви знайдете в описі під відео. Якщо вдруг комусь щось десь якось хтось не купив, комусь потрібно, е, зверніться, зараз покажу вам якість посівного е, матеріалу. Значить, почнемо із піонера. Так мені нравляться е, отакі мішечки, да, так якось, ну, виглядить зразу солідно, серйозно, да? Це не отаке, ось, що в обичному <laughs> білому мішку, согласіться. Е, Не пишіть, що там піонер, там її немає, її не привозять, такого не може бути і так далі. Я це все прекрасно розумію. Ну, воно продається в таких мішках, приклеєною такою біркою. Е, Румунія, всі діла. Е, що там он далі пише, я не розумію. Мені без різниці. Я ще здам на аналіз і приймаємо рішення. Якщо все люкс, значить ми все сіємо і все буде добре. Оце ось, о, значить, е, соя піонер серії А. Не без того, є і половинки, є і четвертинки. І те його діло в тому, що, я думаю, хрен де купиш, щоб не було половинок, четвертинок чи ще якоїсь.
Так, Піонер серії А. Це у нас Краун. Краун, Піонер по вегетації не знаю. Краун виходить сама пізня, Рубі середня і сама рання це Оттава. Тут сто двадцять днів, тут вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять, а то вісімдесят вісімдесят п'ять чи вісімдесят дев'яносто. Що це таке? Сама рання. Так, оце у нас Оттава. Тут мені щось, як на мене, на порядок кращий посівний. Дивіться, вся кругленька, крупненька. Так, Рубі. О, бачите, в Рубі теж коричнева пігментація. Угу. І ось Оттава, бачите, яка дрібненька по порівнянні з усіма. Оце отаке. Значить, замовив. Щас набираю в пакетики, пакую і відправляємо на аналіз. Зробимо аналіз і будемо розуміти. Ну і, значить, саме, що ж інтересне ще хотів сказати, там, знаєте, пам'ятаєте, в тому році було е, відео нашумівше, що е, Олександр Луценко Михайлович, мої вітання, сьогодні про вас будемо хайпувати. Е, от така сяка пересяка людина продає сою аж по двадцять дві тисячі гривень. І почав чоловік там філософствувати. Вона там в нього що, якась неймовірна, просто одвійна на ОВС-ки. А за що такі гроші, коли товар настоє по шістнадцять тисяч? І оце от дивіться, з приводу цього. Я так само продавав посівну сою, ви в мене її купували, ні од одного не чув там ще якогось поганого відгуку, що там соя якась там не відповідає, чому-то там чи погано е, вродила, розраховували на десять тонн, а вродила тільки три. Е, в общем, не суть. Суть в тому, що як її можна продавати дешевше, коли товарна, даже, наприклад, буде шістнадцять тисяч, організувати процес, перевести, перевіять, робочі руки, світ, маніту там і так далі, в нашому випадку погрузчик. Ну як ти, як, по чому тоді її продавати? Смисл тоді це все робити? Кожен хоче заробити і заробляє так, як уміє. Ну, логічно? Логічно. Е, якщо є така можливість продати ту чи інший товар через YouTube, в когось YouTube, в когось TikTok, в когось Instagram, чого цим не скористатися? Ну так, так. І саме, що прикольне в цій ситуації, що цей чоловік, який розказував, який Олександр Луценко поганий, що він продає сою, через три-чотири відео виходить і сам свою ж продає. Я просто не розумію таких людей. Каже одне, робить зовсім інше. І от тепер же ж, опять же ж, відповідь Е, тому що, ну, те, то, що відповідь тому чоловіку, це просто свої думки. От він возмущається, що по двадцять дві тисячі соя, йо-майо, е, як так можна? За що? А я вам тепер ось ціну озвучу. Піонер, е, то в нас же ж куплений був в минулому році, але він, е, ну, повне теж по посівному, по схожості був не то пальто, і то есть це в цьому году компенсація. Да? В тому році він коштував тридцять три тисячі тонна. А оця канадська коштує по п'ятдесят три тисячі тонна, не по двадцять дві, не по шістнадцять тисяч. Ось вона просто соя, запакована в мішки красиві, вона вже коштує п'ятдесят три тисячі. Ну мене ж ніхто не змушував купляти її по п'ятдесят три тисячі. Ні. Чого мені возмущатися, що чого вона така дорога? Ну не бери, якщо вона така дорога, правильно? Правильно. От я купив з тим розрахунком, що якщо вона по п'ятдесят три тисячі, значить вона должна відповідати якому-то стандарту, да, що там должно бути щось, щось, щось. Входить те, що там буде потенціальний врожай або там якісний посівний матеріал. І в подальшому от я їй показав, що я її купив, я її привіз, так само можете перейти, подивитися, це все прозоро, яка вартість і що за соя. Я її в цьому году посію, буду показувати, якщо доживемо, якщо виживемо. Буду в процесі показувати, люди подивилися це відео, потім наступні. Ага, і я таку хочу. Ну він же ж не буде купляти та людина по п'ятдесят три. Вона ж позвоне мені, скаже, чуєш, молодий, я відправ мені е, сто кілограм. Пожалуйста, по чому я її відправлю? Не по п'ятдесят же ж три тисячі, а правильно, по тих самих там двадцять, двадцять два. А якщо соя за налічку буде, не за налічку, е, по перерахунку буде двадцять тисяч коштувати, то по чому її продавати? По двадцять калібровану і так далі. Ні, соответственно, ціна буде двадцять п'ять двадцять шість калібрований. Ну, согласіться, це все ж нормальні, як ото, е, відносини. Е, як, так швидко хотів сказати, забув. Ну, та не суть. Суть в тому, що, ну, те, що я хотів попитав, хотів донести. Е, що хотів ще прокоментувати по соям. Що ми в цьому году будемо сіяти? Е, будемо сіяти. Зараз, кстати, ось покажу. Тут там у нас е, піонер наш, там он Мустанг. Ну, я, я, я їх уже всі по цьому відрізняю, поняли? Е, по забарвленню. Значить, по соям буде багато сой. Починаючи Аполло, Отава, Рубі, Краун, Піонер серії А, наший піонер, отой в дужках, Максимус, Мустанг. А що ще? Та вроді ж більше було. Вісім штук тільки. А, і ще дві е, в Агрофопа. Сані Семеняки треба поїхати в Яготин, там должно в березні приїхати. Тобто десять сортів сої буде, десять.
На різних ділянках, е, з різною густиною, з різною міжряддя, соответственно, ж, ну, а пол я не посію на три- на сімдесят, будемо сіяти на тридцять п'ять. Е, Піонер серії А або ж ту саму е, Краун, чи Рубі, чи Максимус, чи Мустанг. Я їх теж на тридцять п'ять сіяти не буду. От оту ранішу, скоріше все, що там буде частина тридцять п'ять, частина сімдесят. І дивимося, якщо сімдесят себе не зарекомендувало, все, тільки тридцять п'ять. Е, Для розуміння, е, що по вегетації, які пшени, сої, щоб потім чи можна після якої сіяти пшеницю, після якої нельзя, е, ну, щоб це все урегулювати. І давайте ось покажу ті, що тут стоять в цьому ангарі. Оце піонер, е, наш піонер. Вона є щупла, вона є з прозеленню, але ми її виводити не будемо, так як посіємо в цьому році загущено, щоб зберегти посів матеріал. Бо я думаю, е, по якості зараз, в даному випадку, мені кажеться, чуть-чуть е, поганенька. Я не думаю, що там прям на сто відсотків, ну, на п'ятдесят відсотків погано, але, але є ж зморшкувата і зелена. Тобто, е, дивлячись, як вона зійде в ґрунті, яка там польова схожість і всі діла. Так, оце у нас тут мустанг. Я вже його взнаю, бачите, от воно дрібненьке, з чорненькою пігментацією, тобто я вже цей, вон бачите, яка маніпунька. Я вже всі сої плюс-мінус знаю, де яка що. Е, так що будемо сіяти. Соя це, не кажу, що майбутнє, ну це сама така культура, для якої добриво є, сипемо, добрива нема, не сипемо. Орать не обов'язково взагалі. Хочеш дискуєш, хочеш не дискуєш. Якщо немає чим сіяти, то, естественно, дискуєш. Якщо є сівалка для прямих посівів, пожалуйста, втулив по прямому, і в цьому році мустанг була сама краща. По прямому, без нічого, без добрив, без нічого, просто бризкали. Все, зібрали, красота. Розраховували там хоч би до півтори було, а вона вийшла двадцять п'ять з плюсом. Бомба, бомба. Е, що ще треба? Все. А під кукурузу треба орати, і кукурузу треба заорати. І плюс всі пішли операції дисковки, культивації, боронування і так далі. Е, воно якби був той лишній мішок грошей, аби хтось дав, на тобі там, блін, п'ятдесят-сто тисяч баксів, е, потім колись віддаси. Та зовсім уже по-другому думав би. А коли їх немає, то ти, соответственно, дивишся, считаєш, туди треба всипати мільйон, сюди там двісті тисяч, туди-сюди, ну хай двісті п'ятдесят, ага, сімсот п'ятдесят осталося, на сімсот п'ятдесят розділи на круглий год, а це, йо-майо, виходить, е, цей, по сімдесят, грубо говоря, тисячу місяць можна проживати на ці гроші, а ми просто вгупаємо, а тут уже якось перекантуємося. Ну, такі мої думки, це особисто мої такі думки. Я кажу, що якби, ну, якби була така можливість, щоб хтось зі сторони дав там ту чи іншу суму грошей, то ти, звісно, під кукурузку. двісті в зімку виорали, закультивірували, заборонували, е, карбомідіка двісті е, розкидачом чи в рядочок, кукурузку Монсанту, гербіцид, Елюміс там чи Мастер Павер. Клац, і ти розумієш, що у тебе кукурузка росте вісім-дванадцять тонн, залезобетонно вже є. А так, щоб посіяти без нічого, Посіять українське, е, не орать, ну там такого грандіозного врожаю не буде. Ну, не знаю, це мої соображення. Ну і на цьому, мабуть, народ, будемо вже завершувати. Зараз це на аналіз, це розгружаю і зустрінемося вже в нових відосах. Дякую за увагу.